Саме з замками пов'язані найромантичніші історії кохання, адже там досі живуть духи людей, які ставили своє кохання понад усе. Ось що мені розповів привид князівни Ужгородського замку. Тривала важка облога замку. Усім було дуже важко, але ще протриматися деякий час ми могли. Та в один із тих важких днів, виглядаючи через віконечко своєї башти, я побачила у ворожих лавах свого коханого. Я довго не могла прийти до тями, не могла зрозуміти, чому він там, і не вірила тому, що побачила власними очима. Мене це дуже стривожило, я мучилася, страждала і врешті вирішила, що мушу дізнатися, як таке сталося. Я написала йому листа, незважаючи ні на що, це був лист кохання, бо я відчувала, мій коханий не зрадник. Тому попросила, аби він прийшов опівночі до потаємного ходу. В листі вказала, де це. Я прив'язала листа до стріли і впустила її у лави ворога. Я знала, що воно потрапить лише до мого милого в груди, жартую, у руки. Та коли я йшла, мене помітив сторож. І як я не просила, таки доніс про мою втечу батькові. І лишень я побачила коханого, як вартові нас двох схопили і повели до князя. Батько був дуже розлючений, адже я виказала ворогу таємний хід. Я намарно йому пояснювала, що це не ворог, а людина, якій я довіряю, як самій собі. Але ні мої слова, ні гіркі сльози не переконали батька, який виніс суворий вирок. Моєму єдиному наказав відрубати голову, а мене живою замурував у замкову стіну. Я так і не дізналася правду про свого милого, тому вже ось майже 1000 років кожної ночі опівночі виходжу зі стіни та йду шукати коханого, щоб поговорити. Кличу його, але він жодного разу не приходив. Та не думаю, що це є свідченням його зради. Навпаки, йому немає потреби виправдовуватися, сумління у нього чисте. У літописних записах вперше замок згадується як резиденція давньоруського князя Лаборця. Він загинув у 903 році під час взяття замку кочовими угорськими племенами. Про це оповідає невідомий угорський літописець XII століття. Саме від назви замку Унгвар, з угорської «замок на воді», походить назва міста Ужгород. На той час замок як фортифікаційне укріплення мав велике стратегічне значення у зв'язку з розташуванням у прикордонній зоні на рубежі Київської Русі та Угорщини. Внаслідок захоплення замку угорцями його було перетворено на військово-адміністративний центр Ужгородського воєводства. Для обслуговування такої споруди потрібні були люди.
Тож нові власники спочатку приєднали до замку навколишні села, а згодом усю Ужанську долину – від Тиси до Карпатського хребта. Ці приєднання заклали початок міста Ужгорода, нині обласного центра Закарпаття. Неодноразово одні загарбники хотіли відібрати Ужгородський замок у інших. У 1086 році замок обступив половецький хан Кутеском, але зазнав поразки. Та вже в 1241 році фортеця не змогла встояти перед навалою Золотої Орди. Відтак дерев'яна фортеця була знищена, проте тривожний час вимагав фортифікаційної споруди, тому в 1248 році на тому ж самому місці зводять замок з каменю. Тож до початку 14 століття ним володіли угорці. У 1301 році помирає останній нащадок першої угорської династії Арпадовичів. І для замку починається найнесприятливіший період, адже розпочалося полювання на нього, кожен прагнув стати його господарем. Міжцарів'я допомогло піднести народне повстання, яке очолив ужанський жупан Петро Петуня. Та, на жаль, ця визвольна боротьба зазнала поразки. Замок отримав нового короля італійського походження, котрий подарував його аристократичному родові Другетів, також вихідцям з Італії. Ця династія володіла замком протягом 360 років. Весь цей час над ворітьми головної фортеці був вивішений герб Другетів – 4 дрозди. Також другети були ревними католиками і прагнули нав'язати свою релігію закарпатцям. Наприкінці 17 століття помирає останній представник роду Другетів. І знову замок перехоплюють один в одного загарбники. Та врешті укріплення стає володінням графа Миколи Берені. 1793 року відбулося ще одне грандіозне селянське повстання під проводом Івана Беци. На той час у замку перебували імператорські війська, та ужанські верховинці взяли його в облогу. У 1704 році повстанські загони Івана Беци приєдналися до загону куруців під проводом Ференца Ракоці II. Врешті 15 березня цього року замок був захоплений. Зацікавлений подіями в Ужгороді, про які йому ретельно доповідали, Петро І послав у Закарпаття свого посла, який підписав договір з повстанцями. У договорі зазначалося, що імператор допоможе їм зброєю та провізією. Проте розпочалася Північна війна, і Петро І не зміг виконати умови договору. Відтак після восьмирічної звитяжної боротьби зазнає поразки. Та у 1711 році війська імператора Йосифа І придушили опір. 1775 року імператриця Марія Терезія подарувала замок Мукачевській уніатській єпархії, і в ньому відкрили духовну семінарію.
Від 1780 року у цій будівлі діяла богословська семінарія, у якій навчалися такі визначні особистості, як Юрій Венелін, Іван Роковський, Августин Волошин та інші. Від 1947 року у замку розташований краєзнавчий музей. Гора, на якій розташований замок, висотою 30 метрів. Навколо трьох сторін фортифікаційного укріплення сухий рів, ширина ровів 15-20 метрів, вирубаний у скелі. З четвертого боку замку знаходиться круте урвище. Загалом усі замкові споруди займають 2,5 гектари. Квадратні бастіони староіталійського типу побудовані попереду самої будівлі, тож вогонь можна було вести вздовж фортечних стін. І на самих бастіонах висотою 12-18 метрів на випадок воєнних дій стояла артилерія. Зсередини укріплення можна було вийти через ворота у гусарський замок, що був збудований з дерева. З лівого боку замку камін є досі. Біля нього грілися вартові, які стояли на воротах. Стеля укріплення була де-не-де нерівною, і в ній помітно два квадратних отвори, крізь які захисники замку лили окріп і гарячу смолу на голови ворогів. Для входу у замок був підйомний міст, та згодом його зруйнували і замінили земляним насипом. Збереглися лише ланцюги, за допомогою яких міст піднімався та опускався. До пожежі 1728 року замок був триповерховий, а також мав підвали. Головний фортечний корпус збудували на краю північного урвистого схилу замкової гори. Він слугував резиденцією володаря замку. На подвір'ї був колодязь, вирубаний у скелі глибиною 30 метрів. Саме він забезпечував питною водою усю резиденцію. У головному корпусі знаходилися просторі каземати. Там ховалися невійськові жителі замку під час облоги. Також тут були темниці і навіть камера тортур. У палаці є понад 40 приміщень. На другому поверсі був розташований рицарський зал, у якому відбувалися урочисті події, наприклад, приймали визначних гостей. У самому замку існувала каплиця, надзвичайні розписи на її стелі збереглися донині. Розпис на тему релігійних сюжетів зробив у 1857 році академічний художник Фердинанд Видра. Що ж до притаманних для усіх замків таємних ходів, то в Ужгородському існували не лише підземні, а й міжповерхові таємні переходи.